Добрий день. У сусідів на дачі зняв коротке відео для любителів пенькування. Ось дивіться, сусіди запенькували, наробили такі гарненькі пеньочки. Ну, не тільки тут. Не будемо ходити по всьому дереву, займати час, але кругом ви побачите. Ось, наприклад, що все засохло, посохло, вражене сажевим грибом. Ось показую близенько. Ось. Громим вщент теорію пенькування. Пеньок, він і в Африці пеньок. Тому пораду вам: не робіть такого. Не слухайте тих, хто каже, що пенькування, робимо пеньочок, і це наш коньочок. Поки що все. Гарного вам дня, світлого розуму і мирного неба. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин.